Мене звати Сергій Бараболя, я є керівником західного регіону компанії "Vilo Україна". Компанія "Vilo" – це є всесвітньо відомий виробник насосного обладнання, який знаходиться в Німеччині. Наше завдання основне – це поставка насосного обладнання для перекачування води та стоків, зокрема для водоканалів.
Е, Нинішня тема семінару і що, власне, відбувається, що презентується?
Сьогодні ми відкриваємо насосну станцію на номер сім на ка пе «Тернопільводоканал» після реконструкції, де було встановлено наше насосне обладнання, яке високоефективне, яке дає змогу економити водоканалу до п'ятдесяти відсотків електроенергії.
Заходь туди, заходь туди. Е, Підкажи, будь ласка, наскільки високоефективна і, власне, в чому полягає ця економія на цифрах хотілося б бачити?
Ну, раніше, якби, якщо проаналізувати, як функціонувала насосна станція, це була одна із найбільших станцій в місті Тернополі, яка була розрахована на перекачування п'ятдесят-шістдесят тисяч кубів в добу стоків. Враховуючи, що промисловість в нашому місті не розвивається і споживачі зменшуються, відповідно і стоки зменшуються. Було проаналізовано кількість тих стоків, які перекачує насосна станція, і вираховано, що найбільш оптимальними будуть насоси "Vilo" з даними параметрами. Це, зокрема, це тисяча сто кубів на сімдесят п'ять метрів. Був проведений тендер, в результаті чого компанія «Сахара» виграла цей тендер і поставила високоефективні насосне обладнання "Vilo".
Тобто це одні з кращих європейського зразка насосів, так, і більше в Україні вони...
Звичайно, компанія "Vilo" – це є один із лідерів, світових лідерів виробництва насосного обладнання. В Україні це, звичайно, насосне обладнання номер один.